Бути готовими до дій за призначенням, постійно відшліфовувати свій професіоналізм до автоматизму рятувальникам допомагають тактико-спеціальні навчання, котрі щорічно проводяться на потенційно небезпечних ділянках лісових масивів області. Перевіркою лісівників та працівників третього державного пожежно-рятувального загону з охорони Хмельницької АЕС та міста Нетішина стали й нинішні навчання з ліквідації умовної пожежі в лісі поблизу промислового майданчика атомної станції.
На виконання вказівки Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Хмельницькій області, а також на виконання плану роботи третього державного пожежно-рятувального загону на другий квартал ми сьогодні проводимо спільні тактико-спеціальні навчання по гасінню умовної пожежі в лісовому масиві, двадцять восьмий квартал Нетішинського лісництва, державне підприємство Славутське лісове господарство.
Мета заходу – на практиці відпрацювати взаємодію особового складу пожежно-рятувального загону і працівників Державної лісової охорони щодо дій у випадку надзвичайної ситуації, пов'язаної з пожежею в лісовому масиві.
Сьогодні будемо відпрацьовувати елементи гасіння пожежі, недопущення розповсюдження пожеж, як по лісовому масиву, так і на суміжні об'єкти, яким є Хмельницька атомна електростанція, поряд знаходиться В Р П сімсот п'ятдесят триста тридцять. От, будемо відпрацьовувати елементи подачі вогнегасячих засобів, будемо давати водні, відпрацьовувати елементи перекачки води.
Спільні навчання є надзвичайно важливими як для професійних рятувальників, так і для лісівників, адже моделювання лісової пожежі та успішна її ліквідація значно полегшує роботу вогнеборців у реальних умовах. Цьому сприяє і вчасна перевірка готовності пожежно-рятувальної техніки.
Будемо встановлювати автомобілі на штучні водоймища, а також підключатися до зовнішнього протипожежного водопостачання. Будемо давати різні водні по виведенню з ладу тої чи іншої техніки, того чи іншого відділення, заміщати людей, будемо тренувати.
Недопущення пожеж в зелених масивах, а у випадку їх виявлення вчасна локалізація – одне з найголовніших завдань для Державної лісової охорони під час пожежонебезпечного періоду, який триває нині. Існує чітка координація дій лісівників для швидкого реагування на пожежу у лісі.
Проводиться основне це спостереження з пожежних веж. На території Славутського лісгоспу є дві пожежні вежі, одна знаходиться в Кривинському лісництві, де, будемо сказати, говорити так, пожежний наглядач дивиться ймовірне займання і передає це все вище стоящим органам, будемо так говорити, і ми вживаємо відповідні міри.
Ще одна пожежна вежа, на якій встановлено відеокамеру з монітором, із якої ведеться спостереження за всіма лісами Славутчини, знаходиться на території Славутського держлісгоспу. Є тут і три пожежні машини, за допомогою яких здійснюється цілодобове чергування. Для швидкого реагування на пожежу в лісі, що належить до Кривинського та Нетішинського лісництв, передбачено автомобіль ГАЗ шістдесят шість. Проте основним засобом протидії пожежі є.
Основним засобом протидії пожежі є створення мінералізованих протипожежних смуг. Це проводиться трактором М Т З вісімдесят, на базі трактора М Т З вісімдесят з плугом П К Л сімдесят. Ну, якщо своїми словами говорити, значить плуг розкидає на дві сторони землю на ширину сімдесят сантиметрів. Це при низовій пожежі затримує вогонь.
Та незважаючи на це, рятувальники вкотре звертаються до громадян з проханням бути обережними з вогнем у зелених масивах. Закликають відмовитись від спалювання сухої трави, листя та інших рослинних залишків. Адже кожен підпал не лише завдає суттєвої шкоди довкіллю, знищуючи живу природу, а й спричинює до інших негативних наслідків, несучи загрозу життю та здоров'ю людей. Тільки завдяки тісній взаємодії населення і оперативних служб вдасться уникнути великих матеріальних збитків через лісові пожежі. Підсумовуючи навчання, заступник начальника третього державного пожежно-рятувального загону Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій Хмельницької області Тарас Скоробагатько зазначив.
Можна сказати, що підрозділи третього державного пожежно-рятувального загону готові до виконання до дій за призначенням, також готові до дій по гасінню пожеж Славутське лісництво. Люди знають розміщення кварталів, люди знають, куди можна проїхати, найближчі джерела водопостачання, можуть зустріти, прибуваючі підрозділи, надати кваліфіковану інформацію по встановленню на вододжерела, проїзду в важкодоступні місця. В подальшому такі навчання будемо проводити, вони нам йдуть тільки на користь. Краще ми будемо тільки на навчаннях працювати, аніж на реальних пожежах.